Доброго дня! В ефірі підсумкові новини з третього А класу. З вами Брікела Мілана.
І Чумачов Максим.
Про те, які були головні події цього навчального року, вам нагадають журналісти редакції інформації нашого класу.
першого вересня дві тисячі одинадцятого року розпочався новий навчальний рік, і учні нашого класу переступили поріг третього класу.
Перше вересня – свято для кожного школяра, особливо воно було і для учнів нашого класу. В школі пройшла традиційна лінійка, і учні нашого класу були активними її учасниками.
Помився допіру, нащо ж інша роса мені нащо? Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Інша роса мені нащо?
Перший урок мав назву «Живи і квітни Україно». Кожен відчув себе частинкою великої держави, уквітчуючи Україну своїми вчинками і бажаннями. А другий урок приніс з собою спогади про літній відпочинок.
Летние каникулы, летние каникулы, праздник всех ребят. Летние каникулы, летние каникулы, летние каникулы, три месяца подряд.
Ми з великою відповідальністю вчили таблицю множення. Докладніше з економічними новинами в студії Зробенко Марина.
Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не три, а не пять, это надо знать.
Починаючи з вересня місяця, діти третього класу намагаються вивчити таблицю множення. Кожен учень має атестаційний лист. А чи всі діти знають, навіщо таблиця множення? Навіщо таблиця множення?
Для того, щоб купити покупку в магазині.
Навіщо таблиця множення?
Для того, щоб в житті було все добре, щоб знайти гарну роботу.
Навіщо таблиця множення?
Щоб було краще все купувати та рахувати гроші.
Ми навчаємося в самому чудовому класі у світі. Всі інші класи нам просто заздрять, бо саме у нас навчаються двадцять дві дівчинки і лише п'ять хлопчиків, бо тільки у нашому класі є нові парти, бо тільки в нашому класі стоїть камера спостереження, яку досі ніхто не бачив. Тільки наші класні двері не вміє відкривати завуч. Тільки у нашому класі співають усі і як можуть. Тільки в нашому класі найкраща вчителька, і тільки діти нашого класу вміють так весело проводити перерви.
Ви знаєте, які великі перспективи відкриваються з хорошим знанням іноземної мови? Вас турбує питання, як самостійно та швидко вивчити англійську мову? З цим та іншими питаннями наш кореспондент звернувся до вчителя англійської мови Тетяни Олександрівни.
Доброго дня, з вами Корсо Наталка. Ми знаходимося біля кабінету іноземної мови. Саме в цьому кабінеті ми протягом навчального року вчили англійську мову. Всі вважають, що важко вивчити минулий час дієслів. Відкрию вам таємницю. Нам важче було не забути вдома те, що потрібно було мати на уроці англійської мови. Самі помірку... Самі поміркуйте. Урок один, а нести з собою треба було е, зошит, е, підручник, словник, ручку, лінійку, е, олівець. А на додачу ще й щоденник, хоча головне було не забути щоденник. Давайте заглянемо всередину і поспілкуємося з вчителем. Доброго дня, Тетяна Олександрівна. Ви, е, ви можете відповісти на, на, на наші запитання?
Так, можу. Доброго дня, я вас також вітаю.
А е, можуть наші, на, наші учні е, класу е, вивчити англійську мову? Чи не, не, не варто це їм робити?
А вже ж варто. Побудова фізіологічних і психологічних процесів кожної людини індивідуальна, але мову можна вивчити і варто вчити, якщо ми хочемо розуміти і спілкуватися з людьми інших націй і національностей. Якщо людина змогла вивчити свою рідну мову, змогла освоїти таїнство математики чи природознавчих наук, вона зможе осягнути Знання з іноземних мов, але найважливішою є бажання вчитися. Адже, як сказав видатний полководець Суворов, він сказав так, що якщо ви навіть підведете коня до водоймища, але кінь не захоче пити, то ви його ніяк не заставите напитися води. Тому я хочу побажати, щоб у кожного з ваших учнів було бажання вчитися. Буде бажання, буде все добре, все буде гаразд.
До побачення.
До побачення.
Жодне свято в нашій школі не обходиться без танців, а жоден запальний танець без нашого класу. Це тому, що починаючи з першого вересня у нас викладаються уроки хореографії.
За одну годину ми встигаємо познайомитися з новою мелодією, пошикуватися у пари, розтанцювати нервову систему нашого викладача і, звичайно, вивчити нові рухи. Чому нові? А тому, що уроки у нас раз на тиждень. От і згадуємо кожен раз наш танок, як новий. Проте ми стараємось, і тому результат можна спостерігати на чудових святах нашої школи.
Ну как такое могло случиться? Никто детей ни о чем не спросит. И скорый поезд по рельсам мчится, куда-то маму мою возит. Но кто позволит, что так надолго без мам своих оставались дети? Но я чуть-чуть поскучаю только, и скоро мама моя приедет. А я игрушек не замечаю, одно и то же твержу прямо. Тебя я жду, по тебе скучаю, мама. А я игрушек не замечаю, одно и то же твержу прямо.
Цікаво і запам'ятовуючись пройшли уроки природознавства, участь у якій брали всі учні нашого класу. Про це докладніше вам розповість наш кореспондент.
Вивчаючи програму природознавства третього класу, ми багато читали, користувалися інтернетом, переглядали фільми. А з відповіді наших досвідчених однокласників ми дізналися, що дятлові допомагає добувати корм довгі ноги, що у ящірки є панцир, а у орла міцні зуби, що культурна спадщина розташована під землею. Ось ми бачимо наших однокласників, які, які... Давайте поспілкуємося з ними. Що, чим відрізняється людина від тварини?
Шкірою, розумом, розвиванням. Може сам, сам їсти. Для чого дятлові довгий хвост? Щоб добувати їжу. Що ви знаєте про розмноження плазунів?
Бо їх бо вони плазують. А тому що вони відкладають яйця в пісок і залишають і не наглядають.
Дякую, з вами була Єлизавета Зеленченкова.
У цьому навчальному році до нас прийшов працювати молодий, творчий і дуже талановитий вчитель музичних мистецтв. Адже він і пісню заспівати може, і на гітарі заграти, і мультимедійну установку підключити у разі екстреної необхідності.
Нам він зразу сподобався. Тепер уроки музики стали ще цікавішими. Ми не тільки вивчаємо пісні, але й маємо змогу пограти на музичних інструментах, поспівати в караоке і отримати свої незмінні десять балів.
Раз и два, и раз, два, три, четыре.
Калина, калина, комарики дзюбрики, калина. Будь ласка. Цей інструмент як називається, діти? Ну? Три, чотири.
Таким видався для третього А класу навчальний рік.
А ми прощаємося.
З вами були Чумачов Максим і Брікайло Мілана.
Не забувайте читати наші новини на офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані.
Бережіть себе.
Сьогодні увечері усім буде тепло від посмішок і святкового настрою. І тільки іноді пробігатиме легкий морозець при думці про те, що ми прощаємось з третім класом назавжди. За прогнозами, влітку в міру буде сонця і опадів, дівчатка і хлопчики підростуть, а ось осінь може виявитися сирою від поту, який пролють наші діти, навчаючись в четвертому класі. Але піт – це не сльози, і щоб не псувати погоду сльозами, готуйтеся влітку. Щодня читайте, повторюйте таблицю множення.